Маразм крипчав або нове податкове роз'яснення, розміщене в ЗІР. В ЗІР в категорії сто три нуль два об'єкт оподаткування податкова розмістила нове шокуюче роз'яснення. На питання, чи оподатковуються П Д Ф О та військовим збором грошові перекази між жінкою та чоловіком, які перебувають у цивільному шлюбі, податкова відповіла: оскільки в чоловіка і жінки, які проживають однією сім'єю, без реєстрації шлюбу не виникає прав та обов'язків подружжя, то грошові перекази між таким чоловіком та жінки в розумінні П К У слід розглядати як інший дохід, який включається до загального місячного оподаткованого доходу платника податків та оподатковується податком на доходи фізичних осіб та військовим збором на загальних підставах. Але що робити з поняттями, які визначені Сімейним кодексом? Тому що відповідно пункту другого статті третьої, статті третьої Сімейного кодексу України сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Про сімейні стосунки і ніякої реєстрації тут не йдеться. Крім того, варто зауважити, на тисячі, сотні тисяч судових рішень, коли саме суд визнавав сім'єю осіб, які проживали разом без державної реєстрації. Але не все так дивно в цій консультації. Що таке цивільний шлюб, про який говорить податкова, надаючи своє роз'яснення? Давайте розбиратися. Шукаючи визначення в інтернеті, ми бачимо, що штучний інтелект нам говорить, що цивільний шлюб – це відомий як фактичний шлюб або співжиття, означає проживання чоловіка та жінки разом як сім'я без офіційної реєстрації шлюбу в Державному реєстрі актів цивільного стану. Але Вікіпедія нам говорить, що цивільний шлюб – це громадянський шлюб, шлюб оформлений в органах державної влади без участі церкви. То де ж правда? Ну, правду, відповідно, потрібно шукати в сімейному кодексі. Ну, якщо мова йде дійсно про якісь з різновидів шлюбів. Але і тут нас очікує сюрприз, тому що коли ми гортаємо цивільний ко-, о, сімейний кодекс, по пошуковому слову «цивільний» нам не знаходить нічого, ніж посилання на цивільний кодекс. Тобто Сімейний кодекс України не дає визначення поняттю цивільного шлюбу. Відповідно, яке роз'яснення тоді дає податкова і якого саме шлюбу воно стосується. Ну і наостанок, як завжди, роз'яснення в ЗІР не є законом, тому дотримуватися того, що написано там, не обов'язково.